Ви дивитесь Лозівську панораму на каналі «Вектор», підготовлену телерадіокомпанією «Лозова». У студії Вадим Гоч, мої вітання. Сьогодні пропонуємо послухати про наступне. Місто відзначило 200-річчя Кобзаря. Стрілянина у центрі міста. Економіка має бути економною. У виборчому марафоні у кожного свої права та обов'язки. Паростки зрілого громадянського суспільства. Зібрання мирне, наголошували ініціатори. 9 березня уся Україна відзначала 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. У цей день у Лозовій пройшла урочиста церемонія покладання квітів до пам'ятника Кобзарю.
Спеціально зайшли, знали, що на 10 часов буде, і стали.
Близько двох сотень городян прийшли вранці неділі до скверу Тараса Шевченка, аби відзначити 200-річчя з дня його народження. Навколо пам'ятника встановлено картини студентів Лукіму, біля підніжжя Кобзар. Одним із найвідоміших його творів відкривають церемонію. Кобзар, співець, геній, патріот, філософ, історик, політик, поет, письменник – все це про Шевченка. Завдяки йому світ відкрив Україну, виказували певність присутні на церемонії.
Сам той факт, що сьогодні на всіх континентах світу, і, до речі, з нагоди 200-річчя навіть в Африці встановлюється монумент Тарасові Шевченку, майже півсотні міст світу возвеличують Тараса в граніті, в мраморних меморіальних дошках. За неофіційними даними, майже 2000 пам'ятників у світі Тарасові Шевченку. Чи є ще більший геній, якого би так світ увічнював? Його гнівна, його викривальна, зокрема, поезія. Вона була для всіх часів нашої держави актуальною.
Цього ж дня читали і виконували твори переважно про Шевченка.
І переможці конкурсів, шкільних конкурсів «Кобзареве слово» і знавці української мови імені Петра Яцика будуть декламувати вірші не тільки Тараса Григоровича Шевченка, але й сучасних вже поетів.
Сегодня я буду читать стих лозовчанки, нашей землячки Ольги Вікти «Пам'ятаймо». І в оновленім краї, в українській сім'ї ми тебе пам'ятаєм, бо нащадки твої.
Вшановуючи Кобзаря, присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятника. Багато хто зізнавався, востаннє перечитували твори Шевченка ще школярами.
Чесно кажучи, як в школі вивчали його, але вже така думка є достати Кобзарика і почитати його.
Згодом до пам'ятника Кобзарю прийшли і лозівські євромайданівці. З 4-го мікрорайону до скверу Шевченка вони пройшлися ходою. Біля пам'ятника, поклавши квіти, всі бажаючі з числа демонстрантів читали вірші з Кобзаря.
Село! І серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло.
Стрілянина у центрі міста. Близько першої години ранку, 11 березня, біля гаражного кооперативу по вулиці Рози Люксембург із вогнепальної зброї було поранено двох мешканців Лозівського району. 42-річний чоловік у машині швидкої допомоги помер, 26-річного прооперовано. Наразі стан його здоров'я тяжкий, але стабільний, повідомляють у Лозівському міськвідділі міліції. Правоохоронці встановлюють обставини стрілянини і вживають заходів, аби затримати злочинців. Далі у випуску інформація від Державної автоінспекції.
Державтоінспекцію наразі більш турбує двоколісний транспорт. Потепліло цьогоріч рано, мотоциклів, мопедів, скутерів більше на дорогах. Чи не половина ДТП, зареєстрованих торік, сталася за їхньої участі. Власників такого транспорту ДАІ просить дотримуватися правил дорожнього руху і рекомендує реєструвати його, замислившись хоча б про схоронність.
Если транспортное средство не стоит на учете, то как бы найти его, ну, практически невозможно. Почему? Потому что одинаковых мотоциклов как по цветовой гамме, также и по названиям транспортных средств много. Вот, поэтому найти очень тяжело. Вот. Ну и по возможности, если, еще раз говорю, если нет такой возможности зарегистрировать, то хотя бы сфотографируйте свой мотоцикл, мопед, скутер, регистрационные номера пофотографируйте и положите у себя эти фотографии для того, чтобы они лежали. Если, не дай бог, это транспортное средство будет угнано, чтобы вы могли нам предоставить эти фотографии, а мы их впоследствии найти это транспортное средство.
З минулого року почали працювати над реєстром незареєстрованого двоколісного транспорту, нагадує начальник Лозівського відділення ДАІ Сергій Нікітін, і продовжують цю роботу.
Власники магазинів, офісів, розташованих на перших поверхах багатоповерхівок, мають сплачувати за прибирання прибудинкової території, підвалів, горищ, технічне обслуговування мереж і конструктивних елементів будинків. Одним словом, так звану квартплату, як і решта мешканців будинку. Є підприємці, які з цим погоджуються та укладають договори з комунальниками, але є й такі, що відмовляються. Про це поскаржилися житловики на п'ятничній комунальній нараді. Житлово-управляюча компанія від першого заступника Лозівського міського голови Володимира Денисенка отримала завдання упродовж місяця укласти договори із підприємцями, чиї офіси та магазини розташовані на перших поверхах багатоповерхівок і які до сьогодні відмовлялися від угод з комунальниками.
Никто не заключает, значит, это через суд.
Договори, раніше укладені з приватними ЖЕКами, поки залишаються в силі. Директор «Екосану» просив під час роботи із підприємцями перевіряти і наявність угод на вивезення і утилізацію сміття.
В некоторых торговых точках нет вообще договоров на вывоз мусора. И также обратить внимание, просьба, чтобы все торговые точки, не только торговые точки, были оборудованы урнами. У нас по городу просто-напросто 70-80% точек нет урн.
Економіка повинна бути економною. Ця фраза не втратила своєї актуальності і сьогодні. Уряд встановив жорстку економію бюджетних коштів. Відповідну постанову було прийнято 1 березня. Які непопулярні заходи з метою порятунку економіки країни мають здійснювати, обговорив міський голова з керівниками комунальних підприємств під час робочої наради у вівторок.
Постанова Кабінету міністрів України вводить заборону на придбання форменого одягу, автотранспорту, проведення ремонтів без спеціального дозволу уряду. Забороняється утворювати нові бюджетні установи, збільшувати чисельність працюючих, заповнювати вакантні посади. Встановлено обмеження на використання бюджетних коштів на проведення святкових заходів. Економно та раціонально використовувати державні кошти рекомендується усім. Місто певні заходи щодо скорочення витрат вже має. На жаль, констатує керівник міста, проводитимуться вони в тому числі і за рахунок заробітних плат. Бюджетникам пропонуватимуть вимушені неоплачувані відпустки.
2 миллиона 400 – это, по сути, отпуска за свой счет, который мы приняли в этом году. Не на 14 дней, а на 5. Арифметика очень простая. 3100 бюджетников. Один день работы бюджетников стоит бюджету 400 тысяч гривен. Таким образом, все бюджетники по 5 дней, 2 миллиона уже сокращенные средства.
Звісно, підкреслив Сергій Степанов, йтимуть і шляхом модернізації та реорганізації роботи комунальних підприємств, і робитимуть це за рахунок їхніх власних коштів. Ситуацію з фінансово-економічним станом підприємств обговорили. Втім, це питання було не єдиним на порядку денному у вівторок. Попри усі складні загальнодержавні соціально-політичні моменти, які наразі переживає країна, є процеси незмінні. Прийшла весна, у цьому році рання. Тому, наголосив міський голова, вже сьогодні, не очікуючи проголошення загальнодержавної акції «Чисте довкілля», треба починати наводити порядок у місті. Перш за все, порекомендував керівник міста комунальникам звернути увагу на дитячі майданчики і надалі не затягувати очищення міста.
Ще одна загальнодержавна акція очікує на нас. Позачергові вибори президента України, які мають відбутися 25 травня. Усі суб'єкти виборчого процесу мають свої завдання, свої права та обов'язки, мають їх і органи влади на місцях.
Верховна Рада України, виходячи з обставин крайньої необхідності, як зазначено у рішенні, конституційною більшістю голосів ухвалила рішення про самоусунення президента України Віктора Януковича від його повноважень та призначила позачергові вибори нового президента України на 25 травня. Органи влади на місцях мають низку завдань щодо організації підготовки загальнодержавного заходу такого гатунку. Цьому і присвятили робочу нараду з відповідальними працівниками у вівторок.
Основне завдання – забезпечити проведення виборів. А як люди, яке волевиявлення, який результат буде, це вже підрахують дільничні комісії, окружні, і результати оприлюднить Центральна виборча комісія. Напрямки матеріально-технічного забезпечення покладаються на два суб'єкта. Перший – це органи місцевого самоврядування, І ті, що за рахунок державного бюджету здійснюються. Це стан приміщень, це стан обладнання, яке надавалось на зберігання, це стан під'їздів, це стан підходів, ну, шляхів підходу до дільниць, стан пандусів та інших засобів щодо доступу осіб з обмеженими можливостями, це стан зовнішнього освітлення на підходах і на території безпосередньо дільничних виборчих комісій.
Відповідно до календарного плану проведення позачергових виборів у 2014 році до 14 квітня мають бути утворені окружні виборчі комісії, а до 21-го – дільничні. За 3 дні комісії мають провести свої засідання та розпочати працювати.
В нас дуже короткі стислі терміни для підготовки приміщень виборчих дільниць. І тому першочерговим завданням є обстежити ті приміщення, в яких проводилися останні вибори 2012 року народних депутатів України, оскільки дислокація, більш за все, ну, на 99% буде та ж сама, будуть задіяні ті ж приміщення.
Організація підготовки та проведення виборів регламентується положеннями Закону України про вибори президента України 1999 року. Саме цим законом користувалися під час виборів президента у 2010 році. Ним визначено межі та центри виборчих округів, інформує керуючий справами виконкому.
Округ, до якого входять Близнюківський, Лозівський, Первомайський, Сахновщинський райони, міста Лозова та Первомайськ, центром є місто Лозова.
Окружна виборча комісія працюватиме у міському палаці культури, відмітив Юрій Кушнір.
Покладається ще обов'язок надання транспортних засобів. У нас на зберіганні знаходяться на сьогоднішній день матеріально-технічні засоби, такі як кабіни для голосування, урни для бюлетнів.
Підставою для реалізації свого права голосувати є включення виборців до списку виборців на виборчих дільницях. Наразі відділ ведення Державного реєстру виборців забезпечений матеріально-технічними засобами, необхідними для якісної підготовки списків.
Історики ще дадуть оцінку подіям останніх місяців в Україні. А наразі навіть не фахівцям помітно позитив у зростанні свідомості населення країни, підвищення рівня його самоорганізації. Такі ж тенденції простежуються і у нашому місті.
Своєрідний майдан, зі слів його організаторів, лозівчани організували майже з того часу, як він з'явився і у Києві. Зустрічалися лозівські майданівці на 4-му мікрорайоні майже щодня. Декілька разів збирались городяни і на антимайдан. Сторонники цих ідей зустрічалися на площі Леніна. Дискусії зазвичай відбувалися дуже гарячі, емоційні. Ініціативна група лозівчан вирішила своє чергове зібрання, заплановане на 9 березня, зробити легітимними. Попередили про нього міську владу. У п'ятницю в оперативному порядку зібралася узгоджувальна група виконкому.
Нас народ выбрал для того, чтобы мы выступили представителями подачи заявления.
То есть, чтобы это было не стихийно, чтобы люди были организованно как бы настроены, чтобы это было не призывы, которые, допустим, кто захотел, тот и выбежал из толпы, а действительно это был проведен в нормальной форме митинг.
Позиція лозівчан, які обрали правовий шлях у своїй самоорганізації, паростки зрілого громадянського суспільства, заслуговують на повагу, відмітив головуючий на засіданні узгоджувальної комісії Юрій Петренко. Головна функція узгоджувальної групи – інформацію від ініціаторів проведення заходів брати до відома, застерігати їх від порушень чинного законодавства та саме нагадати його організаторам. Інших функцій у групи немає. Ініціатори проведення мирного зібрання проінформували, які питання винесуть на обговорення. Їх 5. По-перше, вкрай хвилює доля пам'ятника Леніну. Якщо мова йде про постать Володимира Леніна, його роль стосовно України, зазначив Юрій Петренко, то ту оцінку мають дати на державному рівні. А щодо пам'ятника, відношення до нього чітке та однозначне.
Що в місті Лозовій не є проблемою існування пам'ятника. У нас є поки що площа Леніна, у нас є пам'ятник Леніну, він охороняється державою, він на балансі управління житлово-комунального господарства, і ніхто не має права порушувати навіть питання про його руйнацію. Якщо будуть руйначі пам'ятників, на них буде заведена відповідна кримінальна справа, відповідно до закону.
Багато запитань городян до депутата міської ради Ігора Коломака щодо облаштування пам'ятника Небесній Сотні та новоутворених Народної ради та Народної самооборони.
Лозовая сейчас находится в состоянии мира и покоя. То почему у Коломака стоит такой вопрос о создании самообороны? От кого он собирается самообороняться? Что входит у него под вопросом самообороны? Он будет обороняться своим телом или, может быть, он возьмет в руки палки, дубинки, камни.
Хочуть, стверджує ініціативна група, висловитися і щодо мов, і щодо окремих закликів до розколу країни.
Люди высказывают: мы единая Украина. Мы не хотим отсоединяться, то есть от Украины, чтобы нас не рассоединяли.
Політична криза та політичні протистояння наразі в Україні мають місце, підсумував засідання заступник міського голови. Та усі найгостріші питання у місті завжди вирішувалися за круглим столом, опоненти завжди знаходили спільну мову.
В цей момент на площі Леніна наших заходів не сплановано, а значить, місце вільне, час вільний, будь ласка, збирайтеся. Тільки ще раз, не дайте права, щоб вас ошукали, да?
Ті, хто використає вас в своїх вузькополітичних інтересах. В місті Лозовій ці проблеми сьогодні не стоять. Ми політично не упереджені. Раз. Ми беремо інформацію до відома. Два. Ми забезпечимо громадський порядок. Три. А ви проведіть його організовано.
По обіді неділі, як і було заплановано, учасники мітингу зібралися на площі Леніна. Це мирне зібрання, наголошували його ініціатори.
Плакати із гаслами розгортали, георгіївські стрічки роздавали, разом із ними і листівки. Основні теми, про які говорили, це мовне питання, асоціації з ЄС і проведення референдуму. Виступити зі сцени могли всі бажаючі, для того і збиралися, пояснювали ініціатори мітингу.
Этот митинг проводился для того, чтобы каждый мог высказаться, чтобы люди услышали друг друга, чтобы люди, может быть, пришли к какому-то мнению, сделали какой-то вывод.
Висловлювалися виключно городяни, ніякі політичні партії, осередки до організації цих зборів відношення не мають, пояснювала пані Світлана. Без мегафонів і мікрофонів, але один одного чули і розуміли. Бо людей хвилює ситуація в країні, вони хочуть, щоб на їхню думку зважали. До мітингу долучалися і випадкові перехожі, дізнавшись, за що на площі ратують.
Я просто шла мимо и пришла. Посмотрела, спросила за митинг и решила поддержать.
Правильно говорят.
Серед загалу біля сцени і козаки.
Поддержать народ, следить за порядком, чтобы здесь не было провокаций, нарушений общественного порядка. Это основная задача.
Заслухавши всіх виступаючих, зібрання вирішило збирати підписи за проведення референдуму.
Это вопрос о национальных языках, вопрос о вступлении Украины в ЕС либо в ТС. Пусть люди сами решают, куда им двигаться дальше. И вопрос о децентрализации власти. То есть чтобы было больше полномочий в регионах. Чтобы у нас, да, бюджеты сначала местные наполнялись, а потом шли туда, наверх.
Сейчас на сцену я положу, как бы вы подписывайтесь.
Это будет толчок, наверное, я скажу. Потому что мы не ограничимся сейчас их собирать. Мы будем собирать и дальше будем встречаться, будем как-то пытаться добиться чего-то.
2 тижні поки відводили на збір підписів. Якщо ситуація в Україні не зміниться. У цю середу на площі Леніна пройшла чергова зустріч антимайданівців. Наступну призначили на 12 годину дня неділі.
Розвиток подій – справа часу. Ми інформуватимемо докладно про все, що відбуватиметься у місті. Вже готуємося до чергової зустрічі, яка відбудеться традиційно у п'ятницю. До побачення.